Мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. Сьогодні у нас знову п'ятниця, знову час для традиційної рубрики «Бухгалтер розповідає». І сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему «Я не в ресурсі». Як часто ви чуєте взагалі цю фразу від оточуючих? І, що найголовніше, як часто ви цю фразу говорите самі? М? Я е, зізнаюсь, в мене самого такий стан буває, я теж людина. І я шукав нещодавно рішення даної проблеми. А перед тим, як я розповім такі способи вирішення цього стану, я хотів розказати вам про Херсонську область, в якій сталася страшна трагедія. На цьому тижні русня підірвала дамбу Каховської ГЕС, що призвело до, можливо, наймасштабнішої повені за всю історію нашої країни. Тисячі людей, тварин зараз знаходяться у водяній пастці. Без домівок, без можливості працювати, без можливості нормально жити. Безліч благодійних фондів зараз кинулись на допомогу постраждалим. І один такий благодійний фонд Rescue Now надав список речей та адресу, куди їх відправляти. Ці речі необхідні постраждалим. Я зараз зачитаю вам список. Адресу, куди відправити, ви зможете побачити під відео. Отже, необхідно відправити підгузки для дітей розмір чотири, п'ять, шість, підгузки для дорослих всіх розмірів, засоби гігієни дитячі, засоби гігієни дорослі, мийні засоби, пральний порошок, вологі серветки, інвалідні візки, ковдри, постільна білизна, літній одяг великих розмірів та взуття великих розмірів. Також просять не відправляти зимові речі та посуд. Цього добра вистачає.
Отже, будь ласка, допоможіть хто чим може, а ми повертаємося до нашої теми. Я останнім часом е, зацікавився цією темою, де знаходити ресурс, як покращити свій енергетичний баланс, і натрапив на цікаву статтю психолога Алли Рожкової. Е, вона дає доволі, е, як на мене, розумні поради стосовно того, як справитися з таким станом. Все починається з того, що ми е, летимо до наших цілей. Здавалося б, а що тут поганого, правда? А все не так е, просто. Дорога до цілей дуже довга. Е, якщо ви будете робити квантові стрибки, тобто працювати на останньому подиху, то ви тим самим підриваєте своє здоров'я. І е, ви витрачаєте енергію свого організму швидше, ніж ви е, встигаєте цю енергію відновити. Е, тому важливо дбати про себе, е, збирати хороші спогади, хороші враження та дозволяти собі відпочивати. Отже, якщо не вистачає енергії, ви тільки відкриваєте очі, а відчуття таке, що ви всю ніч розвантажували потяг, то це означає, що ваш ресурс на нулі. Спочатку треба виключити фізіологічні проблеми, ну, тобто пройти профілактичні огляди. Зверніться до сімейного лікаря. Хай він назначить вам певні аналізи, бо такий стан може викликати проблеми з щитовидною залозою. Також може це бути викликано проблемою з печінкою чи жовчним міхуром. Я знаю, про що кажу, я сам через це <laughs> пройшов, як то кажуть. Після того, як ви виключили фізіологічні проблеми, ви можете перейти до своєї психіки. Почніть з того, що правильно почніть день. Вибачте за тавтологію. Наприклад, ви можете зробити зарядку, легке тренування.
Неспішно поснідати, написати план на день, включаючи в нього час на відпочинок. І не ігноруйте цей час, навіть якщо у вас план міняється, все одно намагайтесь не займати час, який виділено на себе, на свій відпочинок. Далі робіть перерви в роботі. Працюйте, але кожну годину виділяйте, ну, хоча б п'ять, може десять хвилин, для того, щоб випити склянку води, вийти на вулицю чи балкон, відкинутись на кріслі та заплющити очі. Робіть все те, що вам допоможе відновитися. Одна порада – не хапайте одразу гаджет. Тому що у мене особисто було таке, що я бачив часто, колега закінчила, скажімо, нараховувати зарплату. Відкинулася в крісло, щоб відпочити, і одразу хапає телефон, залазить в Facebook чи в Instagram. Ну, це не є здоровий підхід до відпочинку. Чому? Тому що коли ви е, хапаєте гаджет, ви дивитеся щось в телефоні, ваш мозок продовжує працювати. А оці от перерви якраз для того, щоб ви відпочили. Тобто повністю відключіть мозок на на секунду, ну, на п'ять хвилин. Відпочиньте. Дайте собі передохнути. Робіть прогулянки на свіжому повітрі. Чого це так важливо? Справа в тому, що на сітківку ока потрапляє денне світло, яке стимулює вироблення гормону мелатоніну, від якого залежить те, як ми будемо спати вночі. Також корисні прогулянки перед сном. Харчуйтеся збалансовано та неспішно. Ну, цей пункт, я думаю, не потрібно розшифровувати. Якщо потрібна допомога дієтолога, зверніться до спеціаліста, серйозно. Робіть мінімум один вихідний на тиждень та раз на півроку відпустку. От, зізнаюсь вам чесно, з оцим пунктом у мене проблеми. В мене буває таке, що доводиться працювати на вихідних, тому що буває таке, що люди на вихідних до мене звертаються за консультацією. А про відпустку я взагалі мовчу. Зізнаюсь чесно, за тринадцять років своєї бухгалтерської практики я ходив у відпустку аж двічі. На жаль.
От Алла Рожкова розповідає, що в неї були клієнти, які працювали рік без вихідних і закінчилось все госпіталізацією, що доволі зрозуміло. Організм не може працювати як годинник, якщо на нього шалене навантаження. Вихідний повинен бути повноцінним і якісним. Гаджет краще вимикайте чи зробіть переадресацію робочих дзвінків. Пам'ятайте і про те, що тривалий дистрес також негативно впливає і е, на таку складову життя, як е, сексуальна функція. Е, приділяйте велику увагу сну та нічному відпочинку. Як добре працює наша гормональна система, так добре в організмі буде синтезуватись мелатонін. Зараз часто можна почути пораду, якщо є проблеми зі сном, то можна почати приймати мелатонін. Але пам'ятайте, що всі призначення робить лише лікар, адже мелатонін – це антагоніст гормону серотоніну. Якщо приймати перший самостійно, то це може спровокувати депресивний стан. Тому я раджу вам спочатку консультуйтесь зі спеціалістом, перш ніж приймати якісь вітаміни чи якісь добавки. Також, що радить психолог, корисно робити останній прийом їжі за три-чотири години і не використовувати гаджети за три години. Або переводити їх в нічний режим. Спостерігайте захід сонця, це також допомагає підзарядитися. Провітрюйте кімнату. Я через свій стан здоров'я, на жаль, ще з дитинства звик спати з відкритим вікном на протязі всього року. Так, серйозно, навіть коли в мене за вікном тридцять градусів морозу, я все одно відкриваю вікно. Ну, принаймні хвіртку, щоб було свіже повітря. Приймайте теплу ванну чи душ. На різних температурах легше засинати. Інвестуйте у свій комфорт. Наприклад, купіть зручну піжаму. Або ж купіть зручну постільну білизну. Коли зіставляєте свій план, це наступна порада, пишіть у свій план щоденні ритуали.
Не стісняйтесь, вибачте, російське слово, забув просто українське. Що вас підбадьорює? Допомагає відновитись і відкрити друге дихання. Сміливо записуйте це в щоденник. Вам це допоможе. Приділяйте увагу своїм емоціям. Зупиняйтеся і запитуйте себе, що я зараз відчуваю. Що саме спровокувало такий мій стан та що я можу зробити, щоб відновитися. Візьміть листок, пишіть самі собі те, що може стати простою підтримкою. Наприклад, ну, чашка какао, або чашка кави, або ж та ж сама прогулянка, або якийсь смаковик. Розбивайте глобальні цілі на міні-цілі і хваліть себе за досягнення усіляких цілей, що міні, що глобальних. Це те, про що я говорив на самому початку. Пам'ятайте про мистецтво маленьких кроків, не робіть квантових стрибків. Плануйте посильно і завжди підкреслюйте для себе, у чому ви вже молодець. І, звичайно, давайте право собі на помилку. Ви всі люди, ми не роботи, ми не якийсь ідеальний механізм, ми маємо право на помилку. Нам ніхто не видавав інструкції до того, як жити правильно. Спочатку, коли плануєте свої справи, заплануйте відпочинок, потім вже все інше. Я нещодавно почав це використовувати, цю пораду. Ви знаєте, діє. Сама думка про той відпочинок, який на тебе чекає, коли ти виконаєш роботу, дає просто вау-ефект і дуже мотивує продовжувати працювати. Тобто, дивіться, перегукується з попереднім пунктом. Поставив якісь міні-цілі собі. Ну, наприклад, що за день я підготую документи для одного ФОПа повністю на закриття.
Я це зробив, і я відчуваю, що хто молодець? Я молодець. Зробіть список, що вам дає ресурс, і е, саме головне, що його забирає. Е, також, щоб відстежити свій стан, можна вести щоденник. Як харчуєтеся, як прокидаєтеся і чому саме в цей день вам було погано, що було напередодні і так далі. Тобто проводите те, що я більше за все люблю, аналіз того, яка у вас є проблема, чого вона виникла, і е, аналізуєте шляхи вирішення цієї проблеми. Сподіваюсь, на цьому ви ще не заснули. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Бережіть себе, донатьте на З С У, щоб більше таких от страхіть, як сталося в Херсонській області, не було. І будьте здорові! Гарних вам та мирних вихідних. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока.